Обвал крипторинку, смерть блогера і найбільший збій в історії Binance. Останні дні стали шоком для всього криптосвіту. Ринок просто завалився. За декілька годин згоріли десятки мільярдів доларів. А люди, які вважали себе досвідченими трейдерами, залишились з порожніми руками. І тут же трагічна новина з Києва. Відомого криптоблогера знайшли мертвим у його Ламборджині. Кажуть, він не витримав після великих втрат. Його історія стала символом того, що цього разу ринок ударив не тільки по наших гаманцям, а й по людям, яким ми найбільше довіряли. Що взагалі сталося? На перший погляд, усе почалося з новини, що Трамп знову запроваджує 100% мита на китайські товари. Такі речі завжди створювали паніку. Фондовий ринок падає, крипта теж. Але цього разу щось було по-інакшому. Bitcoin різко просів, а більшість альткоїнів просто згоріли. Деякі впали на 70-90%, як ви бачили атом, інші майже до нуля. На Binance усе зависло, ордери не проходили, ціни скакали, акаунти почали автоматично закривати позиції. Офіційно аналітики назвали цифру 17,6 мільярдів доларів ліквідації. Але за неофіційними даними втрати могли перевищувати 40-50 мільярдів. Для порівняння, попередній рекорд, якщо не помиляюся, це був FTX, був близько 1,6 мільярда. Тобто ринок впав у 30 разів сильніше, ніж будь-коли до цього. Це не просто падіння, це був реально креш, який стер не просто людей, а цілу епоху легких грошей. Я це вже говорив в попередніх відео. Тому давайте зараз поговоримо про те, де зламалася ця система. З моїх досліджень і подивившись декілька інфлюенсерів онлайн про їхні дослідження, я зрозумів, що усе почалося з Binance. Саме там стався збій, який запустив увесь цей ланцюг падіння. У Binance є система, яка рахує, скільки в тебе є застави і скільки ти можеш тримати на позиціях. Але вона брала дані не з ринку, а зсередини самої біржі. Грубо кажучи, у вас є от багато-багато заправок, і ціна однієї заправки, вона не бере ціну з загального ринку, а з того, Як рішить її оця людина, яка там сидить. Наприклад, що десь далеко в горах, чи там, знаєте, в Колорадо, чи в Каліфорнії ви поїдете, там може ціна бути до 12 доларів за галон. Оце щось похоже. Тому, якщо на самій біржі, наприклад, ціна починає падати, система реально просто сама вирішує, що твої активи подешевшили, і починає продавати їх автоматично. Цим і скористалися зловмисники. Хтось, хто чув і розумів, як працює ця система, а цей gap був створений тільки на 8 днів, взяв і злив ринок, точніше, взяв і злив ринок близько 60-90 мільйонів доларів у токенах USDE, обернутому Ethereum і обернутому Solana. Вони зробили це саме на Binance. Тому ціна різко впала, хоча на інших біржах усе було набагато стабільніше. У результаті біржа подумала, що всі користувачі мають збитки, і почала автоматично закривати позиції. Прикиньте, забираючи в людей усе, що у них залишилося на аккаунті. Так запустився ефект доміно. Більше, ніж 19 мільярдів доларів ліквідацій за лічені години. А новина про Трампа – просто прикриття. Ще цікавіше, що вся ця історія почалася до того, як з'явилася новина про мита. І виходить, що політична подія просто зіграла роль ширми і відвернула увагу від того, що насправді відбулося всередині біржі. Це виглядало як випадковість, але занадто, мені здається, дуже багато збігів. І кілька великих гравців, за даними аналітиків, заробили на цьому краху понад 190 мільйонів доларів, бо заздалегідь відкрили короткі позиції проти ринку. Це з тих, що ми знаємо, окей? Коли все стає занадто реальним, на фоні цього вибуху з'явилась новина про смерть 30-річного трейдера з Києва Константина Галіша. Він був відомим криптоблогером, який відкрито говорив про свої інвестиції. Поліція припускає самогубство. Його друзі кажуть, що перед смертю він був у важкому стані після великих фінансових втрат. Це сталося буквально наступний день після падіння. Це страшно, правдиво, тому що крипта – це не лише про цифри, це про людей, які насправді ризикують всім. Про те, що говорити, про те, що вибирати і куди їм рухатися. І коли ринок падає, він падає разом з тими, хто вірив в нього найбільше.
як і Костянтина. Тому що тепер? Цей обвал показав, наскільки ринок уразливий. Одна технічна помилка, і все це летить у прірву. І вже це йде мова не просто про гроші, а про реальну довіру. Binance швидше за все перегляне свою систему. Інші біржі теж почнуть змінювати правила, щоб не повторити такої катастрофи. А трейдери почнуть думати інакше. Що ви думаєте на рахунок цього? Чи, можливо, тоді, коли засновник Binance був в тюрмі і, можливо, якось на нього вплинули, щоб це зробити? Можливо, у вас є якісь ваші персональні думки на рахунок цього? Залиште ваші коментарі. Бо, мені здається, час легких прибутків вже закінчився. І прийшов час тверезих рішень і холодного розуму. Тому крипторинок живий, він падає і знову піднімається. Але кожен такий обвал залишає шрам. І тепер усі розуміють, що навіть найбільші гравці можуть помилятися, а система просто дати збій у самий гірший момент. Але саме на таких обвалах народжується нове покоління інвесторів. Тих, хто мислить системно, а не емоційно. У Satoshi Economy ми кожного тижня розбираємо такі події. Без паніки, без шуму, з холодним аналізом. Ми вчимо дивитись на ринок як не на хаос, а на систему. І допомагаємо людям використовувати штучний інтелект у бізнесі і фінансах, щоб не просто реагувати на новини, а розуміти, чому все відбувається саме так. Бо той, хто бачить ринок як систему, завжди буде на крок попереду. Всім хорошого дня! З вами був Сергій Ситник, канал Satoshi Economy. Побачимось вже в наступному відео.